Сьогодні багато людей кажуть, можна вбивати, не можна вбивати. Як ставитись до війни, до всього зла взагалі, яке відбувається? Може, потрібно там бути пацифістом? Питання, яким чином у апостолів, які знаходились з Христом двадцять чотири години на добу, міг бути меч і не один? Усі чотири Євангелія кажуть, коли прийшли брати Ісуса, апостоли мали кілька мечів. Ісус говорить, що ви там з киями, з палицями прийшли на мене, наче я розбійник. Отже, люди носили палиці, киї, мечі. Навіщо? Проти розбійників, розумієте?
Проти розбійників.
Проти безбожжя, беззаконня. Тобто Бог не анулює цю владу. Я вірю в Бога, тому тепер повна зелена сатані та сатаністам, лиходіям, гвалтівникам. Ось вони приходять, вони всіх вбивають, і всіх, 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 а ти їх просто любиш. І з кожним убитим, з кожним зґвалтованим твоїм рідним, близьким, ти їх ще більше просто любиш. Ти ідіот просто. Не про це взагалі йдеться. І Петро витяг меч і одного вдарив по голові, так? Відсік йому вухо. Ісус каже, не треба цього робити, зцілив вухо. Поверни твій меч на місце. Ти скажеш, а що ж сталося тоді? Ну, мечі в них були, ми це бачимо. Навіщо мечі? Тому що вони постійно ходили. І меч, це вже сам Христос сказав. Це для розбійників, для всякого беззаконня, безладу, що існували у тому світі. І більше того, у двадцять другому розділі Луки написано, що Ісус каже, поки ви ходили, я вас покривав, я вас зберігав, а тепер іди, продай одяг і купи меча. Тобто тому, що людям треба було йти далі. Вмикайте мізки, розумієте? Отже, вони були під заступництвом Христа. Христос зберігав, захищав, але навіть при цьому все одно вони мали мечі. Тобто вони не стали просто пацифістами якимись, впали в ілюзію і такими індуськими кульбабками, якимись буддистськими стали, знаєте, такими кришнаїтами, улюлюлюлюлю. Тобто це дурниці, вони мали мечі. І Петро, він кинувся, і він почав захищати Христа. Чому? Тому що він був навчений. Уявіть, вже ось час, останні дні, Ісус має вже йти так до Отця, все закінчується. І Петро, він так чинить, і апостоли так чинять. Чому? Тобто ми часто намагаємося засуджувати, вони там втекли і так далі. Так, вони втекли, але вони мали конфлікт.
Або битися. І Петро показав, що він готовий битися. Витягнув меч, Ісус його зупинив, і він мав конфлікт. Що ж він має робити? Як він має чинити? Так само, пам'ятаєте, коли вони були в селі, і одне село не прийняло Христа. І що апостоли кажуть? Давай ми зараз скажемо, спалимо це село просто і все. Може, часто люди проповідують, вони такі бовдури, ці апостоли. І все це, знаєте, горді люди такі речі кажуть. Це дурниці. І це говорить про твоє, ну, мале духовне зростання, скажімо так.
Та взагалі одна здатність спалити село – це вже лякає.
Звісно.
Що за силу вони мали?
Тобто суть. Вони розуміли, що ось вона влада, ви просто зрозумійте, вони думають, все, це Царство Боже прийшло, вони вже чекають, зараз буде повний переворот, і Бог наводитиме лад уже на землі. І вони вже чекали, коли? Зараз із цього села почнемо? Або звідки? Чи в Гетсиманії зараз почнемо? Або коли? Тобто вони чекали, весь Ізраїль, він чекав на розуміння, що має прийти Христос і навести цей порядок. Розумієте? Ось у чому суть. Не тому, що вони були такі тупенькі чи незрозуміло що. І в них був конфлікт, нерозуміння ось цих моментів всіх. І водночас була влада. А Господь їх вчить правильно користуватися цією силою, цією владою, мотиви правильні. І він каже, не знаєте, якого ви духа. Вони просто думали, може рушити, як рушили колись пророки, Ілля там вогонь із неба зводив, чи інші пророки. А він піднімає ще більше на інший рівень. Ось у чому суть.
Настане час, Бог сам наведе порядок.
Звісно. Матвія, десятий розділ. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Що це означає? А це означає, що Бог із неба скинув сатану. Сатана отримав по голові, і ангели, час його скінчився, і вони звідти були скинуті, і скинуто їх було сюди. І Христос також прийшов сюди. Для чого? Раніше був закон, і просто люди більше за тілом рухалися, але не за духом. І оскільки сатана і його чорти, вони тепер на землі, і вже обмежене небо для них було, тоді Бог посилає Сина Свого для того, щоб посилити позицію людей, дати їм прощення, дати їм благодать і дати їм Духа Святого, щоб вони мали силу вже духовну, не лише фізично за законом наводити порядок і суд провадити на підставі закону, але так само духовно, щоб вони могли протистояти і щоб могли вказати сатані місце на цій землі та всім чортам. Тому Ісус і каже в Луки, Коли вони прийшли, о, нам біси коряться, він каже, вся ворожа сила під вашими ногами. Але радійте не цьому, а що ваші імена написані на небесах. Тобто чітко розумійте, чим ви займаєтеся, що ви представляєте, кого ви представляєте, яка ваша місія, які ваші мотиви. Тобто Христос, Він не скасував закон. Він не дав дорогу просто безбожності, беззаконню якомусь на землі, сатанізму повному. Але прихід Христа – це любов Бога. Бог полюбив так світ, що віддав Сина, щоб люди повірили в Нього, щоб їм були прощені гріхи, і щоб вони жили, врятувалися і допомогли врятуватися іншим людям. А не просто Христос прийшов, і тепер Бог із Христом вкинув цю землю і цих людей у повний хаос. Таке вже було, до речі, у першому світі, коли робили, що хочеш, і зло було весь час. Бог знищив цей перший світ. Це вже минуло. Тому Бог у другому світі дав чіткий закон. І оскільки люди все одно грішили, приходить Агнець Божий. Однак потім Агнець Божий, коли він прийде вдруге, він уже буде судити і він каратиме. Він буде як суддя. Амінь.